Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. І сьогодні я до вас з пропозицією, з новою пропозицією і, скажімо, без лапків, липовою. А презентувати я хочу вам саме липовий мед, свіжовикачаний з власної пасіки. І хочу навести приклади декількох страв, здається, на перший погляд, зовсім неординарних і які не пов'язані за смаком одна з одною. Але напрочуд цікавий смак і напрочуд смачно. Ну, по-перше, це класика жанру. Ось смачні булочки з медком і молочком. Це, я ж кажу, класика жанру. Саме чекаємо з нетерпінням, коли викачається свіжий медок, щоб ось так поласувати. Інша страва, вже вона в нас в раціоні досить давно. Випадково, можу сказати, ми на її натрапили. У нас одна людина купувала мед і сказала, що дуже смакує, любить саме викачаний мед із звичайним сиром. Ну, в даному випадку сир у нас купований, магазинний. Чому? Тому що там, де ми купуємо домашній сир, корівка пішла на відпочинок. Тобто чекаємо на телятко, і зараз вона не доїться. Тому ось така в нас придибенція, мед є, а сиру, саме того, якого ми полюбляємо, немає. І так як вже в селі корів толком немає в нас. Раз, два і все. Але ми знаємо тільки свій сирок від нашої, вірніше, не від нашої корівки, а від корівки нашого кума. Тому ми купували в магазині. І ось, берете звичайний домашній сирок, краще домашній. Не знаю, за козиний не смакума, не смакували ми ніколи з козиним. Але якщо є, то можна спробувати. І ось беремо. І що робимо? Просто поливаємо. І все. І смакуємо.
Повірте, смачно. Хто не пробував, то раджу. Смакота, смакота. І нещодавно, буквально ось ми були в гостях в Олі у саду Хост. До речі, я ніяк не можу виставити це відео. Все світло, немає світла. Починаю монтувати, світло відключають, все пропадає, знову, ну, одним словом, змонтуємо, точно. Так от, були ми саме там в гостях, і, ну, ми презентували, звичайно, в гості ми їдемо з медком. Ми приїхали з медом, а в Олі був сир. І ось наша подруга, яка з нами була, сказала: скуштуйте сир твердий саме з медом. Ну, всі зразу фу-фу-фу, ну, твердий сир і мед – це взагалі різні речі, які не можуть бути сумісні за смаком. Але все-таки вона нас умовила, і ми спробували. І тепер цей делікатес в нас на столі майже щодня. Хоча це <laughs> зараз в наш час вже не дешеве задоволення, але ж хочеться себе чимось порадувати. І ось так. Просто сирок звичайний. Хто який полюбляє. Ось так. Мочаємо. Ах, яка смакота. І куштуємо. Повірте, смачно. Навіщо я все це показую? Показую пропозицію. У нас є мед. Все інше є в будь-якому супермаркеті. Або, як у кого, то сирок і дома. Є ще безліч страв із сиром, але, ну, я ж не буду показувати, наприклад, вареники із чорними ягодами, з чорницею. Це наше поліське. Потім пампушечки з сиром, теж з маком. Але це вже в інший раз покажу, коли будемо качати мед з різнотрав'я. А сьогодні я вам хочу порекомендувати придбати в нас саме липовий мед. Ну і на десерт, якщо можна так сказати, чай липовий з липовим медом. Беремо звичайний мед.
Чай з липового цвіту. Я знаю, що ви зараз скажете. Який чай? сорок градусів спека. Але ж чаї бувають різні. Я, наприклад, пропоную, якщо це взимку, ну, то, звичайно, тепленький чай, який дуже корисний і від простуди, і для імунітету. А якщо це влітку, ну, то чай холодний, який дуже гарно тамує спек, тамує спрагу і додає сили для боротьби з бур'янами, які пруть і пруть. Тому знову ж беремо медок, беремо чайок. Я знаю, що у, в деяких регіонах похолодало і йде, ой, похолодало, іде, ідуть дощі, то, мабуть, і тепленький чайок не, між, не, не буде зайвим. А в нас спека, спека, спека. Тому ми тамуємо спрагу саме холодним липовим чаєм з липовим медом. Ну і, звичайно, до цього чайку підійде і сирок із медом. Можна і булочку. Ось так мочаємо. Ось. Гарно мочаємо, не шкодуємо і ось так смакуємо. Можна з молочком, а можна і з чайком. Ось така моя така презентація нашого меду від нашої пасіки і, скажімо, такий тандем. Чоловік плюс бджілки і результат смачний, присмачний медок. Так що, що, шановні друзі, дорогі мої підписники, замовники, чекаю з пропозицією на номер вайберу, який буде під відео. Ціна, ціна демократична і вже незмінна, ну, під час війни точно. Я розумію ситуацію, яка зараз в країні, і ціни на все, тому ми не піднімаємо ціну на мед, і залишається вона сталою. Хто брав в нас мед акацієвий, то знає ціну. Хто не знає, пишіть Viber, я повідомлю. А це показую, як буде відправлятися мед до вас. Акацієвий мед був у відеречках, ось так. І декілька посилок було новою поштою відправлено не так, як би хотілося.
Було написано скло, було верх-низ позначено, все-все-все, але працівники нової пошти є скрізь, ну, скажімо так, недобросовісні. Тому ми зробили висновки. Ми багато меду відправляли, дуже багато, саме акацієву. У нас вже його немає, ми, ну, практично спродались. Залишився липовий. Я не скажу, що його теж багато, цей рік все-таки не медовий. Тому ми, так, це дорожче, такі ось лоточки, вони набагато дорожчі, але ми вже пробували. Наш мед вже пішов у Харків до моєї подружечки Тетянки. Вона скуштувала, і, і я думаю, вона свої враження напише в коментарі. Ну, я впевнена за Таню. Так от, мед пішов у Харків, прекрасно дійшов, і ось саме такі лоточки, вони є надійними і для відправки, і для того, щоб ви отримали його в цілості. Ну, а ми не хвилювалися за ваші кошти і наш труд. От і все. Тому, знову ж кажу, чекаю вас в Вайбері з пропозиціями, точніше, з покуп... на бажаннями придбати цей мед. І всього вам найкращого. Хай життя буде солодким, таким же, як медок. З вами ваша Ніла. Люблю, цілую, чекаю.